На сьогоднішній день терміни тримання не перевищені. Особи, які є неповнолітніми, вони мають право на присутність під час слідчих дій своїх батьків, що відповідно не порушується, і можете своїх батьків сказати, що вони дійсно були присутніми при проведенні слідчих дій. Що стосується осіб повнолітніх, то я можу вас запевнити, що права жодної з них не порушені. Кожній особі, згідно законодавства, надана, значить, допомога захисника. В разі, значить, бажання особи вона є платною, він наймає собі адвоката. В разі відсутності можливості кожній особі, це підтверджується документально, це начальник штабу, він підтвердить рух цих проваджень, особам надані захисники безкоштовно.
От люди тут скаржаться, що захисники...
А можна таке питання?
Ні,
Да.
Чекайте, чекайте, чекайте.
зачекайте, за- зачекайте.
Добре.
А скільки людей затримано тут зараз? І скільки?
Це є кримінальне провадження, я не маю права вам давати таку інформацію.
А от рідні батьки скаржаться, що нібито адвокатів не пускають, адвокати максимум по телефону зі слідчими спілкуються.
Адвокат має право прийти до районного управління і заявити про свою участь у кримінальному провадженні на черговому пропускному пункті. Будь ласка, але всім відомо, таких осіб сьогодні не було у нас.
Ну, кажуть, що не пускають, що не можуть всередину потрапити.
Якщо такі факти є, ми зараз будемо розбиратися також.
Да, от, за, от зараз я хотів запитати.
А ще питання, затримали ще, кажуть всі, що близько першої години вчора затримали. І вже більше доби тримають і нібито не пред'явили ніяких підозри.
Після, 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 після затримання особи в слідчого є шістдесят годин до, значить, направлення кримінального провадження до суду для обрання мір запобіжного заходу.
Стаття яка принаймні.
Що стосується е, термінів оголошення підозри, то я ще раз кажу, що є відповідні контрольні органи, і я не вправі вам цю інформацію розказувати.
Ну, їм взагалі пред'явлено якісь обвинувачення?
Да.
Які? Чи підозра?
Я ще раз кажу, що, будь ласка, що стосується детальних інформацій, Центр громадських зв'язків.
Тобто а, ці люди, вони кажуть неправду, що досі їм нічого не пред'явлено.
Послухайте мене, я вам, як керівник підрозділу слідчого нашого районного управління, запевняю, що жодних справ затриманих осіб, в тому числі по кримінальному провадженню, порушених по вчорашніх подіях, не порушені. Якщо не порушені, то відповідно я, як керівник підрозділу, мій слідчий, як і виконавець, несе відповідальність як адміністративну, так і кримінальну. Це те, що можна. Більш детальну інформацію, будь ласка, до е, Центру громадських зв'язків.
Ну, щодо
Як вас звати, щоб ми вас підписали правильно?
Е, моє прізвище Фугалевич
Фугалевич.
Андрій Олександрович.
Сколько людей еще, может, не прошло, сколько людей должны ждать? И почему нету объяснения, что, зачем и почему инкриминируют? Что это такое?
Ми тільки що з цього приводу дали.
Вы жена?
Да, жена.
У вас муж совершеннолетний?
Да.
Ему все объяснили, поверьте мне.
Ну, нам ничего не объяснили.
Я вибачаюсь, ви...
Після проведення слідчих дій буде додатково вам повідомлено.
І скажіть, у нас є запис, у нас є запис про одного з них, що він неповнолітній, що йому сімнадцять років.
А ми ж не бачимо, вони жалкуються.
Я можу от зараз просто в камері відтворити і подивитися його прізвище.
Я, я вам ще раз повторю, після проведення слідчих дій буде надано ще додатково.
Уже давно-давно, як то кажуть, закінчилися можливі і допустимі строки вручення повідомлення про підозру. Яка подальша доля, наскільки я знаю, документів поки я жодних не бачила, які обґрунтовують законність і обґрунтованість затримання. Вчора мені працівники міліції відмовилися давати будь-які документи, обґрунтовуючи затримання мого підзахисного. Тобто я лише бачила лише сам протокол затримання, тобто процесуальний документ, все, крапка. На сьогоднішній день я не знаю, що є в матеріалах чи чого немає. Тобто пояснити, що є ось документи, які обґрунтовують законність підозри, я не можу наразі. Тобто мені такі документи не надавались. Тому що до мого підзахисного можу сказати, що він повнолітній, яка його доля, мені невідомо поки що. Я намагаюся...
А сам підзахисник казав, е,
Вибачте, а затримував Київ один спецпідрозділ?
А, наскільки пояснили самі затримання, вони не могли ідентифікувати тих осіб, які здійснювали затримання, але вони були без шевронів.
А люди були в якого кольору? Якого кольору була форма?
Ну, нібито чорна була, тобто були балаклави, але без шевронів нібито були.
Без шевронів.
Тобто, ймовірна є думка, що це, можливо, спецпідрозділ Київ один, але я в цьому не певна. Це лише зі слів моїх затриманих і підзахисних.
А працівник телеканалу Ті Ві Ай, що він робив на заході? Він говорив, говорив вам?
Наскільки я знаю, він просто відвідав заради цікавості, оскільки все-таки якийсь має журналістський фах, оскільки має також як, як режисер, можливо, це була така, скажімо так, людина цікавість, можливо, просто пасивна активність, просто споглядання процесу, який відбувався. Але наскільки він пояснив мені, жодних протиправних діянь він не вчиняв. Тому
Тобто це практично аналогія з Банковою.
щось, да, щось можливо так.
Вот, вот тут можешь поделать.
У мене на даний час двоє підзахисних знаходяться ось у цьому райвідділі міліції. Затримали їх вчора о тринадцятій годині п'ятдесят хвилин, офіційно це зафіксовано. На даний час ще жодної підозри їм не пред'явлено. Згідно з законодавством, їм мають пред'явити підозру не пізніше, ніж через двадцять чотири години або звільнити з-під варти. А на даний час їм не пред'явлено, один мій підзахисник неповнолітній, інший підзахисник повнолітній. Я з другої години дня намагаюся їх побачити, мене до них не допускають. На даний час була подана скарга до слідчого судді про незаконне затримання, ця скарга розглянута ще не була. Також була мною подана скарга до канцелярії Печерського райвідділу міліції, також вона на даний час розглянута не була.
Мого сина незаконно утримують в Печерському РОВД. Я декілька разів намагалась викликати міліцію в зв'язку з тим, що мене, як законного представника, не допускають до моєї дитини. І правозахисника адвоката теж не допускають. Він тут знаходиться з часу дня. Зараз уже пів дев'ятого. Ми телефонували шість разів. Одна відповідь – чекайте. Хлопців там мордують.
Це адміністративне правопорушення.